А я вже народилася у Львові.
А ким працювали батьки?
Батько мав свою майстерню. Колодій по спеціальності мав робітників, мав право вишколювати. За його перевіркою потім вони діставали звання майстрів.
Ага. А мама?
Мама була домашня господиня. Правда, під час війни навчилася панчохи робити, бо то треба було під час Першої світової війни.
Ага. А як проходило ваше дитинство? Де ви, можливо, ви в садочок ходили?
Ходила в Захоронку, то називалося тоді так, рідної школи, так.
Захоронку, від рідної школи, так?
Вчила
А де ходили?
у Львові на Городоцькій вулиці, близько теперішньої фабрики, яка торбинки робить, як називається, галантерійна фабрика. Але то будинок не той був такий по сусідству на Городоцькій. Там була школа Грінченка, приватна, рідна школа.
Ви ходили в школу?
Але я ходила, але там я тільки один рік ходила в другий клас, бо там була хлоп'яча.
Ага.
До одного року дозволили, щоб дівчата ходили з хлопцями. А в перший клас, в третій і далі вже до дівочої школи імені Грінченка на площі Святого Юра, в приміщенню, яке належало до митрополитчої канцелярії.
Угу. А розкажіть, будь ласка, які у вас відносини були в класі? Наприклад.
Ми всі були дуже згідні, вчительок мали дуже добрих. Вчительки рідної школи то були всі патріотки. Вони нас вчили гарних пісень, такі патріотичні пісні, такі оприви і вправи до того робили вільну. Гей же до бою, браття за волю, з ворогом лютим час зробити лад. От такі штуки робили.
Угу. А у вас в класі були тільки українці чи, можливо, були поляки?
Ні, рідна школа не приймала нікого.
Не, прийні... не, не приймали?
А на то були державні школи.
Ага.
Польські школи були, їх було більше, вони були безплатні. Українська приватна була е, оплачувана.
То ви народилися у Львові, так?
Я народилася у Львові, ходила в рідну школу, бо мене батьки не хотіли посилати в державну школу безплатно.
Ага.
Були польські, жидівські, то
А предмети які викладалися в школі?
ну, то всі, як в середній школі, від початкового класу.
Всі предмети, так? Ага, а можливо, ви приймали участь в якихось святах національних? Що святкувалося?
Це наша рідна школа була дуже бідна. Ми не мали ніякого спортивного устаткування, нічого. Але першого листопада все відзначали. То було таке свято, то вже в нас в крові було. Пам'ятаю, що двадцять третього грудня стратив у Львові двох революціонерів, Біласа і Лелишина, поляки, повісили. Ми вже не вчилися так нормально, як, як має бути шкільні заняття. То були канікули так звані, то ми говорили вакації. Але директорка розпорядилася, щоб дівчата приходили до школи, тому щоб ще не дармувати в хаті. То ми ще так робили, що вже ті старші учениці хотіли, що робили. Я, я читала, зробила собі якийсь реферат на тему географії, хтось там на тему історії, хтось на літературу, ну кожного дня хтось інший. І крім того, нас вчили пекти маківник, медівник і так далі, бо то грудень місяць, близько свят. Але двадцять третього грудня ми прийшли і поділилися. То пам'ятаю, то був тридцять другий рік, я вже була в сьомому. Прийшла директорка і сказала, то вчителька вела з нами, то на то обов'язкове заняття. Прийшла директор, пані Софія Федорчак. Вона ще в Першій світовій була активісткою, щось там жінки робили таке, довідувалися, де наші люди є інтерновані чи в тюрмі, передавали передачі, щось так.
Угу.
Знаю, що директорка тим займалася. То моя мама ще пам'ятала, тому що мій дідусь був інтернований у вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, як була українсько-польська війна, мого дідуся, який вже мав шістдесят п'ятий рік, інтернували і післали в Поль-, до Польщі Західної в табір концентраційний у Вадовіці називався. І там пробув дев'ять місяців, а потім вже так ослаб, то вже його потім випустили.
А по якій статті його туди?
Йому, їм, його, йому інкримінували, що він переносив відомості. Йому вже було сімдесят, не сімдесят, не шістдесят п'ять, як говорить. Так, шістдесят п'ять. Що він вже там багато міг зробити? Тоді люди скоріше старалися, тепер якось так не старіються. Але вже був старушок, але інкримінували, що він переносив відомості українським січовим стрільцям про положення в місті. Того не було доказано, але підпав під ту статтю.
А,
Не суджений був нічого.
а можливо, святкували свято Сокола Батька в школі?
Ні.
Не святкували?
До Сокола батька я належала, я ходила деякий час до Сокола батька. Трет, трет, це був Сокіл батько три. Сок, ні, Сокіл, Сокіл батько, то був на Руській вулиці вісімнадцять, а то був Сокіл три.
То був в приміщенні тих будинків святоюрських. Між іншим, мені Сокіл батько, Сокіл дуже подобався там. Значить, ми збиралися тільки в неділю, робили вправи вільноруч. А в тиждень приходили, то були якісь гутірки і грали в настільний теніс. Його тоді назвали пінг-понг. То було для приємності. Крім того, ми готували вправи, і пізніше був виступ на сцені вправи вільноруч при супроводі таких гарних українських пісень. Так як робила то рідна школа. Рідна школа робила то кожного року в місяці червні, що всі школи львівські, і ті неповно середні, середні, і торговельна, всі йшли на пошту Сокола батька по вулиці Стрийській, там зачинали гімном, робили вправи прямо до Боже. Була молитва, бо, значить, до, то тоді був гімн, то це перше є гімн, Боже великий єдиний. То ми до того вправи мали спеціальні. Боже великий, то так руки догори, а потім вже якось трохи інакше.
Угу. А в якому році ви закінчили школу Грінченка?
В тридцять другому, здається. Чи в тридцять другому, чи в тридцять третьому, я не пам'ятаю.
Ага. А, а якраз тоді в тридцятих роках була пацифікація. Ви пам'ятаєте, що можете розказати?
Пацифікацію пам'ятаю. Ну, нам вона нічого не зробила, не шкодила, але брат попав в тюрму. Брат сидів,
А як звали брата?
Володимир. Він закінчив гімназію і вчився в політехнічному інституті. І познайомився з товаришами, які вже були в оун. І йому запропонували, щоб переховував в себе Юрія Дацишина, який був членом оун, і зробив замах на почтовий амбуланс під Бібкою. Тоді поляки везли ті почтові гроші, але невдача була, їх там когось застрілили, я вже не, не можу сказати, забула кого. Що?
А його вивезли?
А, ні, а Дацишин втік.
Ага.
І він в нас переховувався. А мій тато був працьовитий і дуже ощадний, і збирав гроші, і будував вже в одній хаті на Городоцькій, а будував на вулиці Ванди хату. І там вже ми ще не перейшли всі жити, але вже комірники в нас були. І була така одна кімната, де був брат і був той Дацишин. Він деякий час був, але Кажуть, що то служенця його батьків щось там нове підозріння, а напроти нас через дорогу одна жінка, яка працювала дансеркою в якомусь ресторані. Значить, вона обслуговувала тих гостей, які приходили, танцювала з ними. Вона побачила, що в вікні є мужчина ми знайомі, а його шукали, того Дацишина. І через цих двох, через служенців і через ту сусідку напроти, посадили, зловили того Дацишина і при тій нагоді мого брата. Тепер питаються, чому він там, чому він там жив у нас. Сказав, що він вчив його краще математики, а мій син, не мій син, мій брат якраз любив математику, математику, фізику, хімію. Але сказав, що під приводом, значить, взяв собі його на деякий час до хати на канікули, чи що, щоб його підвчив краще з математики підготувати. Мене викликали, я не знаю, чи я тоді мала десять чи дванадцять років, не пам'ятаю, коли це було, в якому році точно. А мене також прийшов за мною поліції до хати і викликав мене до судді, до слідчого. І питався, про що вони говорили. Та я кажу, та все тут про якісь ті цифри математику. Я кажу, я того не розумію, то щось вища математика.
А можливо, ви ще мали, ви мали одного брата?
Одного брата, так.
Одного.
Так. Я ще сестру мала. Ну, сестра тільки то робила добре, що мала деякий час в себе машинку друкарську і друкувала матеріали на циклостилю. Тепер е, то не в моді, тепер є інші способи друкування. То був папір покритий воском і без стрічки друкувалося. І на тим е, вибивало букви, а потім брався е, пензель з фарбою, один раз потягнув і вже ціла сторінка відбилася. То, а я їй там ще там часом щось допомагала, підтерти треба було. То я коло неї навчилася друкувати на десять років.
А сестра? Старша була від вас? На десять років старша. А ви після закінчення е, школи Грінченка, де ви вчилися?
А після я пішла до гімназії рідної школи. Ну, там вже інакше було. Там вже та гімназія мала право прилюдності. Значить, що наші свідоцтва були прийняті кураторією шкільної, це так як відділ освіти. І вони мали право перевіряти нас.
А можливо, ви можете назвати імена своїх однокласників в школі Грінченка або вже в гімназії? Не пам'ятаєте?
Та пам'ятаю, ну, вони вже там не такі відомі, одна відома, Наталія Винників. Вона була в процесі п'ятдесят дев'ятьох, а пізніше в Києві німці її знищили, розстріляли.
То вона, власне, також з рідної школи.
А в котрому році закінчили гімназію?
В тридцять дев'ятому.
В тридцять дев'ятому.
Ну і прийшли наші визволителі, мені далі вчитися не було як. Батько постарився, ослаб, я мусила йти працювати. Пішла працювати в обласний відділ торгівлі, там, де є облвиконком.